Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні в нас тема звичайні дроби. Працюємо по підручнику Істер, 5 клас. Так, почнемо з того, що я собі намалюю тортик. Ось, ну, не дуже кругленький. І розділю його на 8 рівненьких шматків. Так, тепер і три шматки з цього тортика я вирішила з'їсти. Тобто я собі його зафарбую. Ось три шматочки. У мене залишилося 5 шматків, 3 з'їла. То ми скажемо, що 3 шматки з 8 з'їли. Ось цю частинку я з'їла, 3 восьмих. Тобто те, що я з'їла. Залишилося в мене 5 частинок. Але я не скажу там 5 третіх, ну, чи щось таке, бо тому що діти дуже часто таку помилку роблять. Я скажу 5, але з усіх, тобто 5 восьмих. Це у мене залишилось. Тому, що ж таке звичайні дроби? Звичайні дроби, ось тут у вас є визначення в підручнику. Число вигляду А, Б, де А і Б натуральні числа. А які це натуральні числа? Ті, які ми використовуємо при лічбі предметів. Називають звичайними дробами. Б – це буде знаменник нашого дробу, А – це буде чисельник нашого дробу. Знаменник Б показує, на скільки частин ми розділили, а А показує, скільки ми взяли, або з'їли, або залишилося, в залежності, що нас будуть питати. Наступне, якщо ми взяли, розділили на дві частинки, бачите, в нас ось тут є, зафарбували одну жовтенькою, а другу рожевою. І хочемо знати, яка частинка буде рожевою. Такі дроби будуть називати одна друга. Тобто взяли ми одну з двох. По-іншому ще скажуть половина. Потім ми візьмемо, розділимо на три рівні частини. Знову візьмемо от рожеву одну. Скажемо 1/3, тому що розділили на три рівних частини, а взяли одну. По-іншому ще назвемо третина. І також, якщо ми розділимо на 4 частинки, візьмемо одну, скажемо 1/4, або по-іншому чверть. Давайте перейдемо до номерів. Спочатку розв'яжемо Усно номер 1062. Прочитай дроби, назви чисельник і знаменник кожного дробу та поясни, що вони означають. Читаємо. 1 шоста. Взяли одну частинку, розділили на 6 частинок рівних. 1 восьма. Взяли 8 частинок, точніше, взяли одну частинку, розділили на 8 частинок. 2 п'ятих. Розділили всього на 5 частинок рівних, а взяли 2. 13 сімнадцятих. Розділили на 17 рівних частинок, взяли 13. 12 п'ятнадцятих. 15 ми розділили на всього однакових, взяли 12. І 3 сьомих. Розділили на 7, взяли 3. Наступний номер давайте ми собі запишемо у вигляді дробу число. 1 третя, тобто 1 в чисельнику, в знаменнику 3. 3 сьомих, 3 в чисельнику, в знаменнику 7. 1 дванадцята, 1 дванадцята. 5 дванадцятих. 5 в чисельнику, в знаменнику 12. 37 сотих. 37 в чисельнику, а сотих це означає 100. Тобто в знаменнику буде 100. 28 115. 28 115 буде в знаменнику. Наступний номер, який ми зробимо, 1000, ось так, щоб було вам видно, 1067. Запиши дробом, яку частину фігури зафарбовано. Тобто рожевенький. У нас є великий трикутник, його розділили на дві рівні частинки, два маленькі, ну, менших трикутнички. Зафарбовано один, тобто ми взяли один з двох, одна друга зафарбована. Зафарбували два, а всіх в нас є не дві четвертих. Дуже типова помилка в дітей. Дві і решта 4. Ні. В знаменнику має бути усього. Усього в нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто в знаменнику 6, в чисельнику взяли зафарбованих 2 шостих, а залишилося незафарбованих 4, але знаменник без змін 4 шостих. Ось тут два прямокутнички зафарбовані, всього є 3, тобто 2, 2 третіх. І останній малюночок. 1, 2, 3, 4, 5 зафарбованих, буде 5 в чисельнику. Всього в нас є 9, тобто 5 дев'ятих. Так, наступний номер, який ми розглянемо, 1070. Як називають одну соту частини метра? Тобто, дивіться, якщо би ми це намалювали, от в нас є Ну, ось тут у нас є 1 метр, відрізочок має. Якщо в нас є сказано 1 сота, тобто ми весь метр розділили на 100 рівних, ну, частинок, тобто в мене є 100 рівних частинок. І ця одна частинка, ми візьмемо 1, а таких частинок є 100, тобто в нас вийде 1 сота від 1 метра. А ми знаємо, що 1 метр – це є 100 сантиметрів. Тобто всього в нас отут 100 сантиметрів, взяли ми 1, тобто ми взяли 1 сантиметр зі 100. То ми можемо сказати, що це є 1 сота метра або це є 1 сантиметр. Одну тисячну частину тони. Тобто 1 тисячна тони, або якщо це є, ми знаємо, що 1 тона – це є 1000 кілограм, тобто ми взяли 1 кілограм з 1000, це буде 1 кілограм. Одну двадцяту, одну 24-ту частину доби, тобто 1 в чисельнику 20, в знаменнику 24 доби. Ми знаємо, що доба має 24 години. Так? Якщо це є 24 години, ми взяли одну годину, значить це буде просто одна година, бо тому що доба має 24 години. Одну шістнадцяту частину години. Тобто 1 шістнадцята, ой, вибачте, шістдесята, тобто, зараз хвилинку, 1 шістдесята частина години. Ми знаємо, що одна година має 60 хвилин, тобто, а ми взяли один, значить це буде просто одна хвилина. Так, наступний номер, який ми з вами розв'яжемо, 1076. Заповни пропуски. 1 міліметр потрібно записати, яка це частинка буде сантиметра. Ми знаємо, що 1 сантиметр це є 10 міліметрів, так? Не знаю, чи вам видно. Давайте ось так візьмемо. 1 сантиметр це є 10 Міліметрів, так? Якщо 10 міліметрів, а ми взяли 1 міліметр, 1 міліметр з 10, так? Тобто 1 десяту чого сантиметра. Ну, дивіться, зараз я поясню. Тобто, у нас є 1 сантиметр, правда? Ось це все, це є 1 сантиметр. Ми розділили його на 10 рівних частинок. Тут в мене вийшло більше. Давайте ще раз. 1 сантиметр, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто це є 1 сантиметр. І ось тут одна частинка це є 1 міліметр. 1 міліметр. Тобто ми взяли 1 з 10, тому що ми знаємо, що 1 сантиметр це є 10 міліметрів, і ми розділили на однакові частинки. То ми скажемо, що 1 міліметр це буде 1 десята сантиметра. 1 метр, ось, 1 метр, скільки це буде, яка частинка кілометра? 1 кілометр це є 1000 метрів, так? 1000 метрів. 1000 метрів, тобто ми взяли 1 метр з 1000. Буде 1 тисячна кілометра. 1 сантиметр, скільки це буде метрів? Знаючи, що 1 сантиметр, точніше 1 метр має 100 сантиметрів, ми взяли 1, то це буде 1 сота метра. Одна копійка, і яка це частинка буде гривні? Одна гривня це є 100 копійок, тому ми взяли 1 соту. В знаменнику це буде всього, скільки може бути копійок в гривні. Або, наприклад, скільки сантиметрів може бути в метрі, буде показувати ваш знаменник, якщо простішими словами. Так, тепер один центнер, скільки це буде тонн? Ми знаємо, що одна тонна може в собі вмістити 10 центнерів, так? Одна тонна 10 центнерів, тому ми візьмемо 1 десяту. Один центнер буде мати 100 кілограмів, так? Тому ми візьмемо 1 соту. Одна секунда хвилин, тобто одна хвилина в собі вміщає 60 секунд. А ми взяли одну секунду, це буде 1 60 хвилини і 1 година доби. Доба має скільки годин? Доба має 24 години, так? А ми взяли одну, це буде 1 24. Так, наступний номер, який ми з вами розв'яжемо, 1086. За малюнком знайди координати точок А, Б, С і Д. Так, ми бачимо, що від нуля до одинички є маленькі такі відрізочки. Скільки таких відрізків буде? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 відрізків. Тобто в знаменнику нас буде точно 12. Взяли ми перший відрізочок, тобто точка С буде мати координату 1 дванадцята. Наступне точка А буде мати координату 1, 2, 3, 4, 5. 5, але в знаменнику буде 12. Точка Д тут було 5, 6, 7. Тобто точка Д буде мати координату 7 дванадцятих. І 8, 9, 10, 11. Точка Б буде 11 дванадцятих. Все, ми зробили. Нічого складного немає. Ще один номер на сьогодні. Запиши 3 дециметри, 18 сантиметрів, 5 дециметрів, 2 сантиметри, 3 міліметри і так далі у метрах. Так, давайте ми собі це запишемо. Так. Так, 3, перше завдання, 3 дециметри. Нам потрібно записати це у метрах. Знаючи, що 1 метр має 10 дециметрів. Так, давайте я собі це запишу, щоб ви зрозуміли. 1 метр – це є 10 дециметрів. Тобто ми взяли 1 метр, розділили на 10 дециметрів, а взяли 3. В знаменнику у нас буде 10, в чисельнику буде 3. Тобто 3 десятих, але уже метра. Наступне 18 сантиметрів.
Запишемо в метрах. Ми знаємо, що 1 метр має 100 сантиметрів. Тобто вміщається в ньому 100 сантиметрів. Значить, в знаменнику у нас має бути 100. А в чисельнику ми запишемо 18, тому що в нас не може бути, ну, метр в нас більший за сантиметр, тому ми беремо сантиметр, ми беремо частинку метра. Так, далі. 5 дециметрів, 2 сантиметри. Так, тут давайте ми спочатку перетворимо усе в однакові одиниці вимірювання. Я перетворю все в сантиметри. У мене 5 дециметрів, це є 50 сантиметрів, і ще 2, 52 сантиметри. Є. А ми знаємо, що 1 метр це є 100, ми вже це писали, сантиметрів, тобто це буде 52 сотих метра. Є 3 міліметра. 3 міліметри. Потрібно записати це в метрах. Ну, якщо 3 міліметри має 1 міліметр це є одна, ну, тобто 1 сантиметр це є 10 міліметрів, а метр має 100 сантиметрів, тобто в нас буде метр мати 1000 міліметрів. 100 і 10, ну, тобто буде 1000. Ми запишемо, взяли 3 з 1000 метрів. Ой, зараз. Так, в нас наступне. Так, і ще в нас залишився 1 сантиметр 5, зараз вам не видно, 5 міліметрів. Знову ж таки, я переведу собі в міліметри. 1 сантиметр це є 10 міліметрів, і ще 5 це буде 15 міліметрів. А в метри це буде 15. Ми говорили, що 1 метр це є 1000 міліметрів. Тобто 15 тисячних міліметра. Все, на сьогодні все. Дякую усім за увагу.